Договору оренди являюся. Так. А орендарем, е, якої я відповідно до договору оренди земельної ділянки являюся від двадцять п'ятого червня двадцять першого року, зареєстровано в Державному реєстрі речових прав нуль шостого нуль сьомого двадцять першого року. З розрахунку надання Петруку А В в оренду, е, оренду включно ту частину земельної ділянки, яка знаходиться під виробничими будинками з господарськими будівлями та спорудами, реєстраційний номер об'єкта нерухомого майна, перелік є номер, та частину земельної ділянки, яка необхідна для обслуговування такого нерухомого майна.
Рішення маємо.
Рішення сесії вирішили надати дозвіл Луценюку Івану Анатолійовичу на виготовлення технічної документації землеустрою щодо поділу та об'єднання земельної ділянки площею тринадцять двадцять чотири вісімдесят вісім десятитисячних гектара з кадастровим номером п'ятдесят шість двадцять один шістдесят вісім дев'яносто п'ять два нуль чотирнадцять нуль двадцять п'ять нуль сім нуль нуль. Розроблена технічна документація підлягає погодженню та затвердженню згідно вимог чинного законодавства. Контроль за виконанням даного рішення покласти на постійну комісію з питань земельних відносин, містобудування, екології та охорони навколишнього середовища та аграрних питань Микола Пахалюк.
Питання є? Немає? Ставлю на голосування.
Е, тридцять сьоме питання нашого порядку денного.
Так.
Надання дозволу на виготовлення щодо поділу.
Так.
Федоров, Семенович,
За.
За.
Хамедюк, Стець.
За.
А.
Стець, дякую. Остапчук, Бондарчук,
За.
За.
Польова, Дзеканюк, Загоруйко, Красіков,
За. За. За.
За.
Сидорук, Пахалюк, Дрозденко,
За.
За.
Кузьмич, Шуршило за, п'ятнадцять за.
За.
Рішення прийнято. Переходимо до слідчого питання. Про поновлення договору оренди землі ПРАТ Єврошпон Смига, кадастровий номер нуль сім сорок один. Е, інформує Свердюк Юрій Миколайович.
Та якщо ви пам'ятаєте, минулого року був, е, було надано в оренду ПАТ «Єврошпонсмига» земельну ділянку базар, автостоянка, цільове призначення якої. Було надано на один рік, в них закінчується термін дії договору двадцять шостого червня.
Так, рахували.
Вони звернулися до нас поновити договір на новий термін, е, вказавши, що, е, внести зміну не на один рік, а на п'ять років.
М?
Умови договору залишаються ті самі. Е, відсоток відповідно до проведених торгів там становить три нуль дев'ять відсотка від орендної плати. Нормативна грошова оцінка збільшується. Вона становить на даний час один мільйон чотириста сімдесят тисяч вісімдесят шість гривень двадцять п'ять копійок. Відповідно до цієї нормативно-грошової оцінки, орендна плата теж буде збільшена порядка десь на дві тисячі, дві з половиною гривні. Е, Вирішили поновити на новий срок договір оренди землі номер чотирнадцять дріб нуль шість дріб двадцять двадцять три від чотирнадцятого нуль шостого двадцять третього року, реєстраційний номер об'єкта нерухомого майна двадцять дев'яносто дев'ятнадцять дев'яносто дев'ять п'ятдесят шість двісті шістнадцять згідно витягу з Державного реєстру речових прав на нерухоме майно, укладений між Смизькою селищною радою та ПРАТ «Єврошпон Смига» на земельну ділянку комунальної власності площею нуль п'ятдесят га з кадастровим номером п'ятдесят шість двісті шістнадцять п'ятдесят п'ять дев'ятсот два нуль один два крапка два нуль три два крапка нуль сім сорок один із цільовим призначенням для будівництва та обслуговування паркінгів та авто-, автостоянок на землях житлової та громадської забудови. Селище Смига Дубенського району Рівненської області. Строком на п'ять років із дня його закінчення без зміни інших істотних умов договору. Нормативно-грошова оцінка земельної ділянки з кадастровим номером, що надається в оренду ПРАТ «Єврошпон Смига», згідно з витягом із технічної документації нормативно-грошової оцінки земельних ділянок становить один мільйон чотириста сімдесят тисяч вісімдесят шість гривень двадцять п'ять копійок. Доручити селищному голові Федорову О М укласти з ПРАТ «Єврошпон Смига» договір оренди відповідно до даного рішення. ПРАТ «Єврошпон Смига» провести реєстрацію договору згідно вимог чинного законодавства.
Просто продовжити оренду.
Орендарю виконувати свої обов'язки відповідно до вимог статті дев'яносто шість Земельного кодексу України. Контроль за виконанням рішення покласти на постійну комісію з питань земельних відносин, містобудування, екології та охорони навколишнього середовища та аграрних питань Миколу Пахалюка.
Питання є?
Питання розкажіть.
Нема. Ставимо на голосування.
Для чого, для чого йому оренда?
Що що?
Для чого йому оренда далі на п'ять років? Що потім викупити?
Вони по- почали будівництво, але немає ділянки.
Комплексу. Комплексу.
Юрій Миколаївич, ти в курсі?
Вони розпочали почали будівництво цього е, комплексу, спорткомплексу, і згідно з тими умовами вони мають мати земельну ділянку під автостоянку транспорту.
Спорткомплексу. Їм бракує їм просто.
Їм, їм бракує, ми їм надали в оренду, вона фактично ними не використовується, але така умова є. Це будівництво ще буде тривати не один рік, тому, щоб ми не кожен рік не розглядали того всього, вони просять на п'ять років оренду.
Все, поняла. Дякую.
Нема питань? Ставимо на, ставимо на голосування.
тридцять восьме питання порядку денного. Поновлення договору оренди землі. Федоров, Семенович, Хамедюк,
За. За.
За.
Стець, Остапчук, Бондарчук, Польова,
За.
За.
Дзеканюк, Загоруйко, Красіков,
За. За.
За.
Сідлярук, Пахалюк, Дрозденко, Кузьмич, Шуршило за, п'ятнадцять за.
За. За.
Рішення прийнято. Переходимо до слідчого питання. Про передачу земельної ділянки у власність Вальчуку Валерію Олексійовичу для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель та споруд в селі Стара Миколаївка. Доповідає Сердюк Юрій.
Була написана заява і Як роз- ну, розроблялись проекти рішення, просто помилково його пропустив, то його не включили.
Не останнє питання. Воно на комісії розглянуто.
Так, на комісії воно розглянуто.
Ставимо на голосування про передачу земельної ділянки у власність.
Це питання з голосу, його немає в порядку денному, воно було погоджене.
Так, так. Прошу. Угу.
Федоров, Семенович,
За.
За.
Хамедюк, Стець,
За.
За.
Остапчук, Бондарчук, Польова,
За. За.
За.
Дзеканюк, Загоруйко, Красіков,
За. За.
За.
Сідлярук, Пахалюк, Дрозденко,
За. За.
За.
Кузьмич, Шуршило за, п'ятнадцять за.
За.
Питання.
Різне.
Вичерпано.
Рішення прийнято. Питання вичерпані, е, різне. Може, в кого є якісь оголошення? Немає? Тоді е, питання вичерпані. Е, шістдесят другу се- чергову сесію Смизької селищної ради восьмого скликання оголошую закритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Всім дякую.
Дякую.